У цікавому кольорі Vivo 2015, ціна 1600 гривень. Є ось такі потертості по задньому корпусу. Але дам чехольчик, там є легкий БУ, але, ну, більш-менш непоганий. Мікророз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники 3,5. Так, більш-менш телефон працює добре. По екрану нюансів нема ніяких, коцок чи царапок. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, налаштування. Екранчик показує гарно. Так, системне керування, про телефон. Vivo 2015 на 10 Android, 2 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Простенький телефон для звичайних задач, можна використовувати для роботи, для старших людей, для дітей. Ось така камера, тут непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро чехольчик та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.